Всім привіт! З вами... На що я так роблю? Чи нормально? Нормально. Хорошо. Всім привіт!
Агролайф – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! З вами агролайф. Ми знаходимося на Закарпатті у розсадному відділенні, де ростуть томати Гріфон Аксіома від компанії Нюнемс та Бодерін від компанії Сингента. Посів відбувався з двадцять четвертого по двадцять шосте січня і з вчорашнього дня, з другого березня, процес пікірування у триста грамові стаканчики. Температуру до сходів тримали двадцять три двадцять п'ять градусів, після сходів у день двадцять двадцять два, вночі сімнадцять вісімнадцять. Але тут, е, зараз тримають, е, нижче тринадцять чотирнадцять градусів вночі, щоб розсада сильно не витягувалася. Досвідку вмикали після сходів на три дні цілодобово, а потім кожні два дні віднімали по дві години. І зараз вийшли на дванадцять годин досвідки на добу. У цьому розсадному відділенні використовують лампи для досвідчення ДНАТ потужністю шістсот ват. Натівські. ДНАТ. Лампи ДНАТ або ДНАТівські лампи. Ладно. Перший полив проводили десятого лютого із додаванням добрив Радіфарм та кальциніт. Другий полив п'ятнадцятого лютого, Мастер тринадцять сорок тринадцять. вісімнадцятого лютого по листу давали Брексіл Мікс та Мегафол. І в цей же день відбувався полив із сульфатом магнію та монофосфатом калію. Після пікіровки проливають Радіфармом і додають добриво Майстер тринадцять сорок тринадцять. Тут відбувається саме процес пікірування із дев'яносто шостої касети у стаканчик, а не перевалки. Тобто відривається приблизно тридцять відсотків кореневої системи для стимулювання її нарощення в подальшому. Висадка цієї розсади на постійне місце планується на п'ятнадцяте-двадцяте березня, і ми будемо намагатись показувати вам результат вирощування цих томатів. Тож вподобайте це відео, підтримайте нас і слідкуйте за нами в соцмережах.